Особливо на Сході. І безпосередньо в самому центрі України потрібен нам сьогодні дійсно закон, потрібен сьогодні дійсно порядок, потрібна, звичайно, серйозна координація. Бо тільки за таких умов ми можемо дійсно працювати конструктивно, відбудовувати нашу країну і цим самим забезпечувати мир на сході нашої країни. І один із інструментів цього конструктиву, звичайно, є законні вибори. Законні, наголошую, вибори. Зрозуміло, що вже і сьогодні є різні качелі, і різні думки, і різні бажання зривати цей процес, щоб, можливо, навіть щоб вони не відбулися. І ми розуміємо, як громадяни, як активісти, дійсно представники організацій, які пройшли Майдан, представники організацій, члени яких практично у всіх добровольчих батальйонах представлені, члени яких виконують сьогодні волонтерську місію, і члени яких, звичайно, сьогодні зацікавлені в тому, щоб законно цей процес відбувся в Україні. І ми сьогодні пропонуємо, в принципі, закликаємо суспільство, щоб кожен взяв особисто на себе відповідальність і доніс до кожного громадянина України позицію про те, що особисто від кожного залежать чесні мирні вибори. Звичайно, ми будемо сьогодні пропонувати різні механізми, які вже, в принципі, функціонували, досвід яких були і на президентських парламентських виборах, тобто мобільні групи, як то гаряча лінія і інші механізми, але більш детально про це розкажуть мої колеги. Будь ласка.
Дякую.
Владислав Хмельовський.
Значить, Владислав Хмеловський, керівник робочої групи громадянської ініціативи «Майдан за чесні вибори. Долучайтесь». Коротко хочу сказати, що завданням робочої групи це саме є організаційне забезпечення цього процесу, реалізації основної місії нашої громадянської ініціативи – це сприяння і координація спільних дій, які спрямовані на проведення чесних прозорих виборів з утриманням всіх норм законодавства України, щоб громадянський контроль за цим процесом був у всіх куточках України, на всіх дільницях, всіх округах і загалом по країні. Наше завдання, щоб нас почули громадяни України, і це дуже важливо, і долучилися до цього процесу. Звичайно, ми не можемо, наприклад, контролювати кожну дільницю звідси, з Києва, з Українського дому, де знаходиться наш координаційний штаб громадянської ініціативи, але наше завдання, щоб нашу позицію і наше звернення почули люди на місцях, громадяни України, виборці, зорганізувалися Прийшли голосувати, дивилися, щоб не було порушень під час виборчого процесу, і отримали, я хотів би зазначити вам, щоб громадяни на місцях, виборці, прийшли під дільниці і доки не буде, вийдуть з дільниці уповноважені особи з мокрими печатками на протоколах, не відходити звідти. Тобто взяти під повний громадянський контроль по всій території України. Значить, я хочу зазначити особливо, що ініціаторами цієї громадянської ініціативи виступили власне громадське об'єднання «Майдан», які ви добре знаєте. Я хочу навіть назвати, що це Автомайдан, відомий вам, це Самооборона Майдану, це Центральна рада сотників Майдану, Коаліція за чесні вибори, державне підприємство «Український дім», який надав нам можливості ініціативи і сам ініціював цей процес, громадське об'єднання «Родина Небесної Сотні», Майдан, Українська координаційна рада і багато інших організацій, всього 26. А також хочу зазначити, що політичні партії, суб'єкти виборчого процесу долучилися до нашої ініціативи. Чому? Вони також заінтересовані у взаємному контролі за виборчим процесом. Я хотів би сказати, що ми, пам'ятаєте, десь у червні чи в травні говорили, що в нас багато питань до Майдану. Чим він займається сьогодні, чи багато вони там стоять, що вони там роблять і таке інше. Так я вам хочу сказати, що сьогодні Майдан модернізується. Він живе, він продовжує діяти і бачить собі основне завдання на сьогодні – це громадянський контроль за проведення чесних і прозорих виборів з дотриманням законодавства України, щоб ми могли створити такі умови, щоб все-таки була найоптимальніша, як ми розуміємо, чесніша загальна наша законодавча влада, від якої дуже багато залежить. Дякую.
Світлана Фурман.
Да, тогда на російській мові, будь ласка. Инициативная группа разработала на вчерашнем заседании круглого стола, разработала конкретные шаги по обеспечению безопасности и стремлению к все-таки проведению более-менее честных выборов, насколько сможем. Что здесь конкретно будет сделано? То есть раскрывать все полностью тайны мы не будем, но суть в том, что это будет озвучено через средства массовой информации. Мы будем очень благодарны, если вы это тоже нам поможете в этом деле. Телефоны горячей линии всех мобильных операторов плюс городской телефон. Штаб у нас будет, опять же повторюсь, координироваться в Украинском доме. Связь горячих линий будет, безусловно, с мобильными группами, с привлечением как раз майдановских организаций, которые это смогут обеспечить, с народной обороной, опять же, с привлечением Будем стараться с привлечением силовых структур. В каком плане? С координацией действий, чтобы это, безусловно, все было законно, дублировано и так далее, что позволит дать параллельный ответ, как работают наши силовые структуры по каким-либо проблемам, которые будут связаны там с участками, с избирателями и так далее. Главный месседж в чем? Что мы можем и мы обязательно дадим любой отпор, любой адекватный ответ каким-либо провокациям, каким-либо способом, на украинской мове шахрайства, проведения нечестных выборов, подкупа и всего остального прочего. В чем еще самая главная задача? Чтобы к нам присоединились и эту инициативу, в нее влились регионы. Чем больше регионов эту инициативу подхватит, мы готовы не то что сотрудничать, а координировать полностью, подсказывать, помогать и решать общие проблемы. Потому что майдановский опыт говорит о том, что у нас у всех остались связи, в частности у Автомайдана, в частности у народной самообороны. То есть связь быстрого реагирования, она на сегодняшний день вполне может обеспечить вот эту задачу. Спасибо.
Андрій Хома.
Я б хотів заакцентувати свою увагу на цьому, що громадські організації і громадські ініціативи майданівські працюють сьогодні на конструктив. Ми сьогодні об'єднались заради того, щоб довести своєю спільною діяльністю, що ми разом можемо взаємодіяти, координувати свої дії. Ми сьогодні є в допомогу всім кандидатам, хто не має сьогодні ресурсного забезпечення, для того, щоб забезпечити громадський контроль за прозорістю виборів. Ми своїми діями показуємо, що ми є налаштовані для того, щоб єднати країну, для того, щоб ми могли разом спільно будувати наше майбутнє. Від виборів багато чого залежить. Це люди, які приходять і творять цю законодавчу базу, по якій ми потім живемо. І ми маємо все зробити для того, щоб це пройшло чесно. Кого люди виберуть, це їхнє право є. Бажаємо всім нашим виборцям мудрості, терпіння і зробити правильний вибір. А ми зі своєї сторони закликаємо всіх активістів, громадян, небайдужих, Долучатися до нашої ініціативи. Ми стали і робимо наш штаб в Українському домі. Я вважаю, що це є і символічно, що він там є розташований. Я дуже вдячний всім нашим колегам-партнерам, які і зініціювали, і підтримали, долучилися хто на якому етапі, але ми маємо спільну ціль – це є забезпечення прозорості і чесності виборчого процесу. Дякую.
Запитання є?
Ну, давайте почнемо ми. Є питання? How about he will translate?
Я перекладу, так. Ну, вірніше, я вже почув питання. Ми представляємо спеціальну моніторингову місію ОБСЄ. Питання в тому, чи будуть які, чи ви маєте проблеми з акредитацією спостерігати за цими виборами. Тобто, чи ви будете акредитовані на виборах, яким чином?
Я хочу наступне сказати з цього питання, що дійсно, згідно з діючим законодавством, громадські організації десь там за 2 дні до проведення виборів ще мають право бути присутні відповідно на відповідних дільницях, там, в окружних комісіях і так далі. Но нашу функцію основну ми все-таки визначаємо як сприяння процесу, як координація. Тому що у нас, наприклад, в ЦВК вже є партнери, громадські об'єднання, які вже мають своїх представників, уповноважених осіб, які будуть нам надавати з різних джерел інформацію, ми будемо її співставляти і визначати найбільш оптимальну, яка відповідає правді і об'єктивності. Тому що кожна партія має свій інтерес, а наше завдання провести ці вибори чесно і прозоро. І тому ми також будемо залучати інші суб'єкти, інші ініціативи, громадськість з усіх питань. Ми хотіли би так побудувати свою роботу, що ми бачимо, що на кожному окрузі в окружній комісії мав би бути наш представник. Ми його обов'язково знайдемо, щоб на кожній дільниці були наші представники, аби давали цю об'єктивну інформацію. ЦВК представники, до речі, не один, а скільки, для того, що завдання наше співставити ці всі дані, які будемо отримувати, мабуть, і взятися за цей процес, який у нас є така ініціатива, паралельно підрахунку голосів, якщо ми зможемо ці всі округи, як кажуть, задіяти під контроль. От. І таким чином громадськість визначиться, саме цей наш координаційний штаб, вважаємо ми ці вибори чесними і прозорими чи ні, за результатами тої інформації, яка до нас надійде. Дякую.
Можно еще добавить? Можно еще добавить?
Это действительно очень важная составляющая этого всего процесса, то есть присутствие, да, на избирательных участках и непосредственно на всех необходимых структурах и так далее. Значит, очень важно то, что к нам присоединились на круглых столах, в том числе и политические партии. Как правило, это, безусловно, партии, которые заинтересованы в проведении честных выборов, и они это у нас подтвердили, и предлагают нам, правда, нужно только успеть до 21 числа, подать списки своих активистов, причем по регионам. Сейчас я не буду озвучивать, какой регион уже мы готовы охватить, вернее, какой населенный пункт мы готовы охватить, с тем, чтобы все-таки присутствовали на избирательных участках, и в том числе в ЦВК. Это первое. Второе. Для того, чтобы все-таки попытаться объять вот всю Украину максимально, поэтому нам нужно расширение любыми путями через средства массовой информации, особенно значит, наши телефоны наших горячих линий. Чтобы любой гражданин, который там что-то где-то заметил и так далее, нам звонил на горячую линию, горячая линия дальше уже будет звонить непосредственным представителям партий, которые хотят, чтобы это все дело проведено было честно и прозрачно. И уже будем на местах все вопросы решать. То есть взаимосвязь мы не попытаемся, а мы это обязательно сделаем. Взаимосвязь между всеми участниками процесса и между всеми неравнодушными и всеми патриотами мы собираемся это дело сделать. Для этого мы будем создавать базы, обменяемся всеми контактами со штабами политических сил, с мажоритарщиками в том числе, с самообороной, безусловно, с автомайданами, со всеми майдановскими организациями и так далее, для того, чтобы этот процесс все-таки у нас пошел по возможности, предотвратил какие-либо нехорошие ситуации.
Я позволю, все-таки вопрос, наверное, был, имеют ли сейчас возможность активисты зарегистрироваться в округах как наблюдатели и в ЦВК?
Спасибо. Мы уже не успеваем. Мы уже не успеваем. Нет.
Вот скажите, вот вопрос прозвучал именно таким образом.
Мы уже не успеваем.
Немножко не так.
А?
Да, можно я уточню?
Нет, сейчас только чисто вот как наблюдатели, вот
Маємо через одне.
Да, немножко не так.
мажоритарщики. Это только благодаря мажоритарщикам.
Ні-ні-ні.
У нас немає проблем з цим.
Ну, по-перше, з цим проблем немає, так як всі політичні партії погодились, ну, ті, хто безпосередньо зацікавлений в законності проведення виборів, а також депутати-мажоритарщики, кандидати.
По законодательству.
Вони, як то по закону, мають право делегувати своїх спостерігачів. Це є наші люди, які будуть ними делеговані в виборчі комісії.
По організації, можна я уточню трошки питання? Представнику ОБСЄ дуже важливо почути від вас, що громадським організаціям в Україні не перешкоджає Центральна виборча комісія в реєстрації їх спостерігачів. От ви скажіть, що вашим партнерам нічого не заважає своїх представників мати.
Ще Ні, я перепрошую, це ваша інтерпретація того, що хочуть представники, це не, ну, тобто ви зараз
А, неправильно?
Это питание.
інтерпретували те, що я запитав. Ми те, що запитали, ми отримали відповідь.
Добре.
Це ваша власна думка, що ми хотіли.
Я просто коротку репліку скажу, що на сьогодні ми не маємо таких даних, що є процес перешкоджання представництва громадських організацій у якості спостерігачів у виборчого процесу.
Угу. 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 Окей.
И плюс самое главное, что к нам присоединились политические партии, которые хотят честных выборов, плюс мажоритарщики, которые нам свои же площадки предоставляют.
Угу. Угу.
То есть мы, конечно, как громадская организация уже, наверное, опоздали по законодательству, но до 21 числа есть возможность туда пройти вот через, благодаря вот этим неравнодушным и желающим честных выборов политическим силам.
Угу.
Есть вопрос? Є питання?
Радио «Голос Америки». Я хотел бы узнать, вы сказали, что за этим организацией стоит Майдан, то есть около 26 организаций. И мы знаем, что сейчас майдановцы, которые хотели бы зарегистрироваться качество кандидата, натыкаются на сложности. Они говорят, что ЦИК обвиняет ЦИК, что по разным причинам они не проходят регистрацию. Я бы хотел узнать о вашем отношении к тому, что вообще, как это проходит эта кампания и как работает ЦИК, если вы это как-то наблюдаете.
Те, що не реєструють кандидатів, і в тому числі і від представників, так можна сказати, майданівської організації.
Я прошу прощения, можно, если не усложнить, на русском получить? Или...
Тяжело, надо думать, хорошо.
Спасибо большое.
Пожалуйста. Значит, представителей Майдана, которые представляют, ну, можно сказать, а конкретно кто, кого именно не регистрирует?
Я не могу сказать конкретно, но я знаю, что я был в конференции, которую они утверждали, что да, есть такие случаи.
Были прецеденты, и как вы к этому относитесь?
А, я понял. Ну, смотрите, если по политических понятиях, конечно, мы относимся негативно к этой ситуации. Но если есть законодательно какие-то ошибки, тогда закон должен действовать.
То есть, насколько я понял, вам неизвестно такие случаи?
Ну, мне известно,
Вы знаете, это, наверное, не наша, да, была задача, чтобы...
А можно я передам?
Я понимаю, даже здесь была пресс-конференция наших друзей, активистов Майдана. Не хочу себя как популяризировать. Я активист Майдана, глава Координационной рады Майдана, зарегистрирован в мажоритарном округе, и проблем не было.
По каждому вопросу надо разбираться. И в законодательстве есть и предусматривается судовой иск, если суд не удовлетворил кандидата или человека, который подал заявление в ЦИК для того, чтобы баллотироваться, еще апелляционный суд. Но есть такие, еще раз говорю, по каждому надо отдельно разбираться. И если два суда прошло, значит, человек или не умеет правильно оформить заявку, подать, ну зачем тогда идти в Верховный Совет, если он не может написать грамотно? Ну, я бы не делал из этого, у меня проблем не было, да, переживал. И если человек правильно не умеет заполнять заявки, зачем ему идти в Верховный Совет? Моя позиция.
Есть еще вопрос? Скажите, вы говорили сегодня о горячих линиях. А вы можете их назвать?
Да.
Номера телефона?
Да, конечно. Но я пока что называю только мобильные телефоны трех операторов, которые у нас.
Давайте, если не торопясь, да?
Да. Лайф 063 246 50 50. МТС 066 709 54 31. И Киевстар 097 881 00 82. Я старалась медленно. <laughs> Плюс еще у нас Украинский дом нам предоставит городской телефонный номер.
Он у нас есть?
Три.
Пока еще нет. Я думаю, что все эти телефоны.
Це мають бути окремі лінії, да, з цим без питань.
Да, Да,
Как будут работать горячие линии? Круглосуточно или не
Круглосуточно.
Да, я готова. Да, сейчас можно я скажу? Значит, они запускаются у нас с понедельника вот этого, который будет, будут работать в режиме с 9 утра до 20:00. Это плюс до дня тишины, да? Вернее, включая с днем тишины. В сам день выборов это уже будет круглосуточный телефон, круглосуточная связь, фактически с начала работы комиссии, то есть с 8 утра, и, наверное, по включению до уже подсчета голосов Центральной выборчей комиссии.
Я додатково додам, що окрім телефонів на Фейсбуку створена група Фейсбук «Майдан за чесні вибори. Долучайтесь». Тобто там буде розміщена вся максимальна інформація. І окрім цього ми запускаємо ще в онлайн режимі, можна під'єднуватися, тобто виходити на прямий ефір і спілкуватися безпосередньо з операторами. Тобто технічно ми постараємося максимально сприяти зв'язку з дільницями, з громадянами, які зможуть донести ту чи іншу інформацію, з кандидатами, з їхніми довіреними особами чи спостерігачами під час виборів і до в підрахунку остаточно.
Ну, то есть эта группа называется Майдан.
Майдан за чесні вибори долучайтеся. На Фейсбуку, так.
Facebook.
Еще можно добавлю? Очень большая просьба, мы готовы, мы открыты для всех организаций майдановских, патриотических организаций до этого процесса, плюс всех политических сил и их представителей, которые хотят честных выборов. То есть двери открыты, никакой это не закрытый клуб, это открытая организация. И мы надеемся и знаем, что с нами будет сотрудничать Майдан Пресс, правильно, да?
Maidan Press Center, так, Майдан Пресс-центр.
Майдан, прошу прощения, Maidan Press Center. Если кто-то еще из средств массовой информации хочет, пожалуйста, мы будем только благодарны.
Ми також готові співпрацювати з міжнародними організаціями, які є спостерігачами виборчого процесу.
Так.
Вопрос. Вы сегодня уже два или три раза упомянули политические партии. Вы можете назвать, кто является вашим партнером?
Я думаю, не надо.
Ну, чи ми можемо так говорити про партнерів? Ну, можемо я в якійсь мірі. Але я хочу сказати, що на перше засідання, от ми, знаєте, не вибираємо, хто партія сильніша, чи вона, вважаємо, більш впливовіша. Ми, хто перші прийшли, наприклад, 13 числа, то ми можемо сказати, хто прийшов на перше засідання. Вони зацікавлені у чесних прозорих виборах. Це виборчий блок Петра Порошенко, це Демократичний альянс, який був учасником, і це політична партія «Самопоміч».
Правый сектор.
На другому, так, і правий сектор.
Правый сектор. Пробачу.
На другому засіданні до нас долучилася громадянська позиція Анатолія Гриценка,
Демальянс.
ну і Демократичний альянс, ну і готові інші співпрацювати.
И
Там
Як
плюс, может, мажоритарщики.
зафиксировано нарушение. Будет ли какая-то юридическая поддержка?
Да. У нас обязательно будет связь, будут мало того, что, значит, многие силы политические предоставляют своих юристов, это если, чтобы быстрее решать на конкретных участках какие-либо проблемы. То есть юристы, юридическая служба у нас уже, грубо говоря, готова. То есть связь и координация с горячей линией, безусловно, она будет.
скоординовано.
То есть прямая связь.
Есть еще вопросы? Ну, у меня вопрос исключительно такого формального характера. Вы назвали себя, Светлана Артуровна, что представитель организации «Автомайдана». Какой Автомайдан? Чтобы мы понимали все, да, кто сегодня присутствовал.
Очень просьба большая. Я надеюсь, что мы в этом вот процессе должны все автомайданы, которые раскололись, все объединиться, за исключением, извините, одного человека в ярко-оранжевой форме.
Ага, это не Хорошо, спасибо большое.
<laughs> Да.
Секундочку, хотів би додати, що от прес-реліз, а на зворотній частині ініціатори цього процесу, цієї громадської ініціативи. Ви можете подивитися, що за організації, що за політичні сили.
То есть пресс-лист вы сейчас у вас в распечатанном виде, вы его можете предоставить.
Ми його роздали.
Ми готові надати.
Угу.
Ми його роздамо.
Есть ли еще вопросы?
Если нет, Maidan Press Center дякує гостям за те, що до нас завітали.
Я б хотів, щоб ми завершили конструктивно.
Ми від себе плануємо подальшу співпрацю з вами. Приходьте до нас проводити прес-конференції.